Ну, прізвища вказані,
Ну, я просто прізвища сказала по рішенню.
Да, ні, ну,
На кожного з них окреме рішення, бо це ж окремі документи. Все рішення звучать одинаково, тільки прізвища різні. Так, взяття на квартирний облік Під'яблонської.
Під'яблонської Олександри Іванівни, 2006 року народження. Дитина позбавлена батьківського піклування, перебуває на обліку служби у справах дітей Новобузької міської ради, і дитина досягла віку 16 років, потребує постановки на квартирний облік, так як у дитини відсутнє житло. Тобто просимо поставити її на квартирний облік дітей, у яких відсутнє житло, діючи в інтересах дитини та захищаючи житлові та майнові права дитини.
Ну, для того, щоб взагалі була така, да, була така процедура, щоб з держави надходили кошти, вони надходили ціленаправлено, визначена дитина, яка стоїть на квартирному обліку, і куплялося житло
Да. В подальшому Діти ставляться в чергу в загальну по області, і коли надходить черга, зараз є така субвенція
з державного бюджету.
з державного бюджету, так, яка фінансує отримання дітьми такого житла.
Питання є? Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати за, проти. Утримались. Дякую. Рішення прийнято. Про взяття на квартирний облік Сегеті.
Питання ідентичне, це дитина-сирота, яка перебуває під опікою, також житло у цієї дитини відсутнє, і тому вона досягла віку постановки на квартирний облік, тому просимо прийняти дане рішення, діючи в інтересах дитини.
В інтересах дитини.
У мене запитання.
Питання? Да, будь ласка.
Це громадянка приписана в мене на території Новомихайлівський старостинський округ, так?
Да.
Я хотіла спитати, вона зараз в сім'ї з опікунами чи вона окремо десь?
Ні, вона в сім'ї.
В сім'ї, ну, бо там була історія, то вона все.
Ну, це да, у всіх історії бувають, все вирішується.
Та не всіх, а в них усіх, як правило, є історії.
Все добре.
Все поки добре.
Поки все добре. Питання ще. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб взяти на квартирний облік громадянку Сегеті, прошу голосувати за. Проти. Утримались. Дякую. Рішення прийнято. Про надання дозволу громадянки Леляк Людмилі Анатоліївні на укладання, підписання та нотаріальне посвідчення договору дарування житлового будинку та земельної ділянки. Будь ласка, Наталя.
З заявою на комісію Захисту прав дітей звернулася громадянка Леляк Людмила Анатоліївна, яка зазначила, що хоче подарувати своїм дітям житловий будинок в рівних частинах. Так як один з дітей неповнолітній, тому це питання потрібно було вирішувати комісією захисту прав дитини, щоб не були порушені права дитини. Ну, в даній ситуації, так як є двоє дітей і права не порушуються, тому дане рішення
юридично необхідне для оформлення договору дарування житлового будинку дітям.
буде діяти в інтересах малолітньої дитини. Так. Тут земельна ділянка половина і житловий будинок також по половині кожній дитині.
Питання? Пропозиції? Ставимо на голосування. Ну, це добре, якщо діти будуть забезпечені житлом. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати за, проти, утримались. Дякую, рішення прийнято.
Все, дякую.
Дякую, Наталя. Наступний проект рішення про присвоєння адреси житловому будинку з господарськими будівлями та спорудами громадянки Перебийніс в селі Розанівка. Будь ласка, Роман Володимирович.
Значить, <clears throat> на підставі рішення виконавчого комітету сільської ради громадянки Перебийніс Людмили Віталіївни було видано свідоцтво про право власності на житловий будинок. В свідоцтві сільська рада зазначає власника даного житлового будинку, зазначає населений пункт, але не вказує номер житлового будинку і також не прописує вулиці. У зв'язку з цим вона не може внести даний документ до державного реєстру. Вона звернулася до нас, щоб ми присвоїли повну адресу житловому будинку, село Розанівка, вулиця Степова, номер 11.
Питання.
З метою оформлення документу на житловий будинок.
Да, це людям треба для оформлення правовстановлюючих документів. Ставимо на голосування. Шановні члени виконкому, хто за даний проект рішення, прошу голосувати за, проти, утримались. Дякую, рішення прийнято. Про присвоєння адреси житловому будинку з господарськими будівлями та спорудами громадянки Ланіної в селі Новодмитрівка, будь ласка. Чи Ланінової?
Ну, Ланіної. Звернулася до нас громадянка Ланіна з метою внесення в державний реєстр речових прав, а також отримання витягу на даний житловий будинок і з подальшим оформленням земельної ділянки просить присвоїти житловому будинку адресу: Миколаївська область, Баштанський район, село Новодмитрівка, вулиця Шкільна, номер 13.
З метою впорядкування правового документу.
Питання? Пропозиції? Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати за, проти, утримались. Дякую, рішення прийнято. Про <clears throat> присвоєння адреси житловому будинку з господарськими будівлями та спорудами громадянки Ялової в селі Новодмитрівка.
Ну, рішення воно ідентичне попередньому, тільки тут ми присваюємо власник, тут і Ялова Віра Іллівна, також в селі Новодмитрівка, тільки по вулиці Поштова, будинок номер 16.
Питання?
Ставимо на голосування.
Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати за, проти, утримались. Дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Новобузької міської ради від 26.06.96 року номер 159 про встановлення нумерації будинків по вулиці Антоновського полку, Болдусєва, Федченко, Південна, Валцийська, Хмельницького, Доброти, Водороздільна. Будь ласка.
Значить, в 96-му році міська рада рішенням виконавчого комітету, там було загальне рішення, встановлює нумерацію по вище вказаних вулицях, де присваює нумерацію житловим будинкам і напроти кожного номеру прописує власника житлового будинку. І при впорядкуванні будинків по вулиці Доброти допущено міською радою помилку. Там було вказано Тимофєєв Степан Трофимович, а насправді він Тимофієв Степан Тихонович. В зв'язку з цим ми вносимо зараз зміни з метою, щоб він вніс в державний реєстр і отримав витяг на даний житловий будинок.
Зрозуміло, так? Є питання? Допущена просто помилка, технічна, чи граматична, чи не знаю.
Технічна помилка, да, в 96-му році.
Да. Ну, 96-й рік, скажімо так, там зараз багато людей з цими питаннями звертаються ще й до суду, тому що якщо було прийнято правопис, що не перекладається з української мови на російську, то раніше перекладали з російської на українську, хто як хотів. Була Ганна, стала Анна, був Нікіта, став Микита, а на сьогоднішній день був Нікіта і є Нікіта, була Ганна, є Ганна. Тому оце чисто такі, скажімо, помилки були, сьогодні вони вважаються помилками. Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати за, проти, утримались, дякую. Про надання квартирі номер 1 у житловому будинку квартирного типу по вулиці Ковпака, 66 статусу будинку садибного типу та присвоєння адреси. Будь ласка, що це за будинок?
18 і 19 рішення вони пов'язані. Звернулись до нас, до міської ради, сім'я Крулів.
Значить, вони хочуть оформити земельну ділянку і просять, це даний житловий будинок знаходиться на Родинській території по вулиці Ковпака, верніше, житлова квартира. Вони просять квартири номер 1 у житловому будинку квартирного типу надати статус будинку садибного типу і присвоїмо нову адресу. Адреса остається та сама, тільки буде зазначено 66 через дроб 1. Вони хочуть оформити земельну ділянку. Під першою і четвертою квартири. Власником першої є Круль Олександр Михайлович, власником четвертої квартири є Круль Михайло Миколайович.
Питання. Заперечення. Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення про надання квартирі номер 1 житлового статусу житлового будинку, прошу голосувати. За. Проти. Утримались. Дякую. Хто за те, щоб надати квартирі номер 4 у житловому будинку квартирного типу статусу будинку садибного типу та присвоїти юридичну адресу, прошу голосувати. За. Проти. Утримались. Дякую. Рішення прийнято. І тепер ті питання, які ми включили до порядку денного. Питання про затвердження актів на списання майна. Будь ласка, Ірина Васильівна. Ні, це не ваше. Я вибачаюся, ні. І це, Господи.
У нас два.
Ні, ні, ваше, я вибачаюся. Тут питання про передачу товарів, що
Товарів, що закуповувалися
да, для задоволення нагальних потреб функціонування Миколаївської області в умовах воєнного стану. Будь ласка, Ірина Васильівна.
Значить, Баштанською районною державною адміністрацією закуповувалися товари для нагальних потреб в умовах воєнного стану. Це згущене молоко і тушка курчати бройлерна. Ми їх ці акти передаємо комунальній установі, так як вони цю продукцію видавали населенню і є надавачами адресної натуральної допомоги.
Питання. Пропозиції. Ставимо на голосування. Да? Хто за даний проект рішення про передачу товарів, що закуповувалися для задоволення нагальних потреб функціонування Миколаївської області в умовах військового стану, воєнного стану, прошу голосувати. За.
Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. І наступний проект рішення про передачу <clears throat> продуктів харчування відділом соціального захисту населення виконавчого комітету Новобузької міської ради комунальній установі Центр надання соціальних послуг.
У відділі соціального захисту населення є крупа в кількості 3 тонни, 3 тисячі кілограм, і ми її також передаємо комунальній установі Центр надання соціальних послуг для видачі внутрішньо переміщеним особам. Вона буде надаватися ну, за потреби, коли це, ну, зараз у нас є продукція, а коли буде, ну, вона буде зберігатися і буде видаватися тоді, коли буде потреба.
І коли будуть звертатися люди.
Коли будуть звертатися люди, так.
Питання. Передати? Ставимо на голосування. Хто за проект рішення про передачу продуктів харчування відділом соціального захисту населення виконавчого комітету Новобузької міської ради до комунальної установи Центр надання соціальних послуг? Прошу голосувати за. Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Дякую, Ірина Васильівна. Наступний проект рішення <clears throat> про затвердження передавальних актів. Будь ласка, Олена Анатоліївна. Вийдіть сюди, бо у вас ще одне питання.
Ну, даним актом ми передаємо паливно-мастильні матеріали, які були придбані на наше добровольче формування.
Ну, що це за просто паливно-мастильні матеріали?
Да, паливно-мастильні матеріали, так.
Бензин, дизель.
Так.
Бензин і ТП. Да.
Питання.
На добровольче формування яке?
Там де струм.
Наскільки я знаю, на сьогоднішній день там де Це залишки.
Ну, це залишки, залишки, які да. На протязі року ми ж придбували і частинами, так як ми передаємо частину, потім затверджуємо акти на виконкому частинами.
Те, що було вже.
Да, це все використано, да.
Ще питання.
А у вас акт є, можна підійти сфотографувати, так?
Є у мене акт.
Ну, я вас фотографую зараз.
Мгм. Це вже кінець року, це вже всі ми, ну, затверджуємо все.
Пропозиції. Підводимо підсумок, так?
Да, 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 частинами, да, да.
За 22 рік.
Те, що залишилося.
Питання.
Ставимо на голосування.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати за, проти, утримались. Дякую, рішення прийнято. І наступний проект рішення про затвердження актів на списання майна. Будь ласка.
Ну, відповідно до акту прийому передачі на цю кількість паливно-мастильних матеріалів ми затверджуємо акт для того, щоб списати даний запас. Да.
То передали, а цим списали. Питання ще. Пропозиції. Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення про затвердження актів на списання майна, прошу голосувати за. Проти. Утримались. Дякую членам виконавчого комітету за плідну роботу.